Навчальний семінар з питань безпеки провели для фахівців управління пенсійного фонду в Черкаській області. На ньому обговорили, як реагувати в разі різних ситуацій воєнного характеру, зокрема ракетного обстрілу чи техногенної катастрофи. Також розповіли про єдину державну систему цивільного захисту та як працювати з військовослужбовцями, які звернуться по допомогу.
Нині є чимало недоліків в організації навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях, зазначає завідувач обласних територіальних курсів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Юрій Дроговоз. І додає, правильні дії у перші хвилини після трагедії можуть врятувати чиєсь життя.
По суті, будемо казати, що наше населення не готове було до дій надзвичайних ситуацій, які виникають в результаті ведення бойових дій в особливий період. Світовий досвід показує так, що при виникненні надзвичайних ситуацій, в тому числі і воєнного характеру, найбільш важливі перші 40 хвилин. Перші 40 хвилин. От скільки ми людей спасемо за перші 40 хвилин, от скільки ми, по суті, будемо мати цих життів, які будуть нам з вами потім дякувати.
Ефективне навчання полягає не лише в груповій роботі, а й в опрацюванні матеріалу індивідуально. Тому керівництву радять поширити серед співробітників пам'ятки, погоджені Державною службою з надзвичайних ситуацій і МОЗ про правила поводження у різних випадках.
Ну, наприклад, от така інформація, порядок дій щодо в разі виникнення радіаційної аварії. Я не буду зачитувати всю цю інформацію, добре? Ви її самостійно вивчите, ми вам її залишимо. Ви на видному місці її повісите. Зробили ми декілька екземплярів, можете їх розмножити своїми силами.
Знати правила добре, але ще краще вміти їх застосувати. Тож старша майстриня виробничого навчання курсів Інна Криворучко ділиться практичними навичками. Це правила захисту власного здоров'я при допомозі постраждалим, а також методи зупинки кровотеч і серцево-легеневої реанімації.
Цією рукояточкою ми максимально закручуємо до того моменту, коли ми дивимося, що у нас не витікає з рани кров, ми поміряли пульс, немає пульсації. Від початку цього відросточка і тут від кінця. Однакові буковки В, і там ви ставите цю частинку долоні. Яка у вас робоча. Тепер ви на, да. Тепер давіть. Да.
Військові боронять наше життя на передовій, але повертаючись, вони самі потребують підтримки і допомоги в адаптації до мирного життя. Як поводитись при зустрічі з захисниками, розповідає підполковник служби судової охорони Руслан Пахомов.
Будуть критичні, які вернулись з передової. Почему так происходит? Щоб ви могли понять, щоб їх понять, ви їх не поймете.
Тому що, щоб їх понять, треба пожити їхню шкуру. Посидіти в окопах, пожити, як вони там їдять, нічого, а потім возвратитися назад і сказати, і вони вас не поймуть. Їм нужно сісти за ваш стіл, пописати ваші документи, посидіти монотонну роботу цю поробити, вислухати 300 людей в день, почути, що вони хочуть від тебе, не понять, що вони від тебе хочуть і все остальне. Тобто ви знаходитесь в зоні, знаєте, німий, глухий.
Пані Ніна, прослухавши курс, ділиться враженнями. Каже, під час роботи з військовими планує застосовувати нові знання.
Працювати з ними дуже важко. Ну, не тільки з військовими, але й з тою категорією, де загинули син, батько, там загиблі. Це дуже важка категорія. І тому для нас цей тренінг дуже корисний. Тобто <laughs> люди, які працюють, наш сектор, який працює іменно з цими людьми, старається зробити все, щоб допомогти, розказати, надати якісь, ну, психологічну даже допомогу, як, ну, і говорив на тренінгі, навіть просто поговорити.
Головне управління Пенсійного фонду України в Черкаській області ставить у пріоритет роботу з відвідувачами. А питання безпекових заходів стає дуже актуальним, каже начальник Олександр Супряга.
Люди йдуть з різними проблемами, з різними питаннями, і треба максимально комфортно надати послугу, поспілкуватися, і від того, наскільки, ну, от, зможе наш спеціаліст донести ту інформацію, яку цікавить відвідувача. Тому на сьогодні в зв'язку з цим виникає саме такі от інструктажі, тренінги, лекції, семінари в цьому питанні, в цьому напрямку.
Такі курси планують проводити й надалі, аби охопити всіх працівників області. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».